Чому нема? До, до п'яти хвилин, співдоповідь до одної хвилини, запитання відповіді до трьох і обговорення до трьох. Про звіт діяльності бюджетної установи Старосамбірський трудовий архів. До п'яти, так? Співдоповідь до одної, так? Запитання відповіді до трьох, обговорення до трьох. Про передачу у комунальну власність територіальних громад міста Старий Самбір, Добромиль, Нижанковичі будівель кінотеатрів. До трьох хвилин. Це в нас є комісія комунальна, так? До трьох хвилин.
Так.
Співдоповіді у нас не буде. Запитання відповіді до трьох, обговорення до трьох. Про обмеження руху вантажного транспорту вулицями і дорогами населених пунктів району, що перебувають у комунальній власності. Хто у нас доповідач по тому питанню? Микола Кулик. Скільки часу? До трьох хвилин. Співдоповіді нема. Питання відповіді до трьох, обговорення до трьох хвилин. Про затвердження розпорядження голови районної ради про затвердження актів прийняття передачі основних засобів, що передаються Міжгірнянській та Новоміській сільським радам від двадцять дев'ятого квітня шістнадцятого року. То у нас є? То я доповідаю. До двох хвилин. Співдоповідь, Микола Кулик. Співдоповідь. Одна, до одної хвилини. Запитання, відповіді до трьох. Обговорення до трьох. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни меж Старосамбірського району.
Микола.
Держгеокадастр, представник.
Ні, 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 то м, комісія парос. Комісія.
Голова комісії скільки часу?
Комісія.
Дві хвилини. До двох хвилин. Запитання, відповіді до трьох, обговорення до трьох. Про звернення до Верховної Ради України, Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради та районних рад Львівської області щодо ініціювання звернень про призупинення передачі повноважень щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації громадян. Доповідач Висоцький. Скільки до трьох, так? До трьох хвилин. Співдоповідач у нас є. Чи немає співдоповідача? Запитання до трьох, обговорення до трьох хвилин. Про звернення районної ради щодо ініціювання питання пішохідного пункту пропуску Змільниця Коростенко.
До двох хвилин. Запитання до трьох, обговорення до трьох. Про звернення щодо пішохідного переходу на планованому пункті пропуску Нижанковичі-Мальговичі. До двох хвилин. Запитання до двох, обговорення до двох. Про звернення щодо створення Старосамбірського територіального сервісного центру. До двох хвилин. Запитання, обговорення до двох хвилин. Про затвердження виконавчого протоколу на дві тисячі шістнадцятий рік до угоди про транскордонну співпрацю між Старосамбірським районом та Бещадським повітом. До чотирьох. Запитання до трьох, обговорення до трьох. Про затвердження виконавчого протоколу між Старосамбірським районом і Перемиським повітом. Теж до чотирьох. Запитання, обговорення до трьох хвилин. Положення немає. Про затвердження мережі закладів культури територіальних громад району та штатної чисельності працівників відділу освіти. Начальник відділу культури.
Так, слухай. Я в цьому в залі?
Немає у нас культури?
Та я. Ні, він же прийшов. Та я, си- я сиджу на кінокамері.
В межах регламенту до чотирьох хвилин даємо. Співдоповідь. До двох. Запитання. До трьох, обговорення до трьох. Про відкриття на базі району П Ц «Колос» півставки, нуль п'ять ставки фахівця по спорту. Це у нас є Андрій Луць, голова П Ц «Колос». Скільки? Дві? До двох хвилин. Комісія. До одної хвилини. Запитання до трьох, обговорення до трьох. Про списання матеріальних цінностей Дубровицької районної номерної лікарні. До одної хвилини. Запитання. Запитання до трьох, обговорення до трьох. І питання про е, передачу матеріальних цінностей з балансу ка пе Старосамбірська дирекція районної кіномережі. Скільки часу? До двох хвилин. До двох хвилин. Запитання і обговорення до двох. І питання про передачу на баланс Лохівницької сільської ради нежитлового приміщення недіючої котельні Городовицької школи під е, народний дім читання. Скільки часу?
Хвилина.
До одної хвилини. Одної хвилини.
Я не буду перелічувати час, так? Хто за такий регламент, прошу голосувати. Простою більшістю проти, проти утримались немає. Добре, дякую. Отож переходимо до питання про внесення змін до регламенту Старосамбірської районної ради. То, що озвучила комісія і напрацювала. Поряд, значить, питання, проект рішення у вас є на руках. Комісія пропонує наступну процедуру, якщо ви бачите. Значить, поіменне голосування проводиться шляхом підняття рук з наступним засвідченням результату свого голосування особистим підписом у відповідній колонці протоколу лічильної комісії, форма якого затверджується районною радою. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та надаються за запитом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Всі результати поіменних голосувань розміщуються на офіційному веб-сайті Старосамбірської районної ради в день голосування і зберігаються впродовж необмеженого строку. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Старосамбірської районної ради. Значить, ці зміни пропонується внести до регламенту районної ради і разом з тим, відповідно до цих змін, значить, пропонується нам проводити голосування шляхом підняття рук з наступним засвідченням результату свого голосування особистим підписом у відповідній колонці протоколу лічильної комісії, форма якого затверджується знову ж таки районною радою. Тобто на кожне питання нашої сесії є розроблений протокол. Протокол лічильної комісії, де є перелік депутатів, там такий сорок, і три колонки. За, проти, утримався. Три колонки, так, четвертий у нас немає, хто голосував. В кінці, в кінці цього протоколу у нас є підписи лічильної комісії. Тобто на, на хлопський розум воно виглядає наступним чином. Ми маємо всі підняти руки, лічильна комісія е, перелічує, перелічує з того, що нам озвучує, перелічує і е, озвучує результати голосування. Далі всі ці результати голосування ми ставимо свої підписи у протоколі. Тобто ми підписуємося.
Тетяна Михайлівна, я процедурно воно було так.
Така ідея.
Уявляєте?
Я озвучу, Мироне Дмитровичу, я озвучую те, що напрацювала лічильна комісія. Я озвучую те, що напрацювала лічильна комісія.
Але ви ще пояснюєте те, що ви
Не, перепрошую, не лічильна комісія, а постійна депутатська комісія, мандатна. Я озвучую тільки те, що вона напрацювала. Для мене це, скажімо, це теж є незрозуміло, але разом з тим практика, практика засвідчує наступне. Набагато простіше є, коли голова тимчасової лічильної комісії бере оцей е, протокол по питанню, зачитує кожного депутата, пройшлися, е, озвучує е, кількісно так результат швиденько. Ми переходимо до наступного питання, а паралельно працівники виконавчого апарату йдуть і ви напроти своєї е, тої галочки, яку ви озвучили, ставите підпис. Тобто це є засвідчення е, поіменного голосування. Е, Прошу, прошу, Мирон Дмитрович.
Тетяна, дивіться, якщо голова лічильної комісії буде то озвучувати з трибуни, відповідно, у нас проводиться відеозапис, то для чого, відповідно, звук, як проголосував депутат, буде видно на звуку, з, е, в
Добре, а як воно не спрацює?
Так.
Микола Володимирович, якщо щиро сказати, таким чином буде в сесійній раді балаган.
Взяти то є техніка.
Е, проходження апарату поміж депутатами і одночасно слухання наступного питання, ну я, я щиро кажучи, не знаю, як воно буде працювати.
Ну, мова, ну, щиро кажучи, щиро кажучи, дуже багато, дуже багато буде запитань після того.
Зачитувати
Я поясню, чому. Тобто ми можемо це попробувати зараз, якщо як воно буде працювати. Тобто ми всі вчимося на помилках. Я озвучую вам те, я, я озвучую вам те, як то робили інші місцеві ради.
поіменно підкреслити нуль, який все і нікого нічого противного.
Поки що воно працює. Поки що воно працює. Ми це можемо постійно вдосконалювати. Це, це не є догма сьогодні. Тобто ми це пробуємо, але, скажімо, те, що запропонувала мандатна комісія, для мене, ну, я не бачу тут поіменного голосування такого, яке би мало відбуватися. Ну, воно би мало відбуватися на трибуні, зачитати тих сорок депутатів, сказали кожен своє за, проти, утримався, і паралельно озвучила відразу лічильна комісія результати голосування. Далі, далі, я вважаю, все-таки мало би бути те, що е, це волевиявлення депутата за, проти чи утримався, воно мало бути підкріплено підписом, тому що може бути і, і така річ, що сьогодні депутат сказав, підпису не поставив, сказав, а я так не голосував. Тобто це, ну, це, це є, це є різні казуси. Але, але в будь-якому випадку ми вчимося. Тобто, за, станом, станом е, на, на, на сьогодні, на сьогодні ми маємо прийняти процедуру, яка би була, ну, прийнятною. Це, е, для всіх, для всіх нас. Тобто, я не вважаю, що те, що напрацювала мандатна комісія, воно буде краще. Давайте ми, ми голосуємо за проект рішення за основу і далі доопрацьовуємо, як це мало би бути. Тобто, хто за такий проект рішення за основу, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Тобто у нас є одноголосно, так? А тепер давайте вносимо зміни до регламенту районної ради, тобто як ми маємо викласти ту частину першу статті шістдесят шостої регламенту, в якій редакції? Рада приймає рішення відкритим поіменним голосуванням або таємним голосуванням. Поіменне голосування проводиться шляхом. Тобто у нас не буде підняття рук, я так розумію, так?
Ні, дивіться. Є пропозиція наступна, що поіменне голосування проводиться при наполяганні депутатської пропозиції або за проект рішення в цілому.
Давайте голосуємо.
А процедурні питання, якщо депутат не наполягає, немає потреби в поіменному голосуванні, я вважаю. І друга пропозиція, ту, що я озвучував, по зачитуванню.
Та Мирон Дмитрович, це не може так бути. Це є всі, всі питання йдуть шляхом поіменного голосування.
Питання, Тетяна Іванівна, питання, а не пропозиції. В законі чітко пише питання. Тетяна Іванівна, почитайте.
Ну, та питання, ну, мова, ні. Ви говорите за пропозицію. Я говор-, я говорю вам взагалі за, за, за питання як таке, за проект рішення в цілому, в підсумку.
Дивіться. Питання. Так, так.
Тобто це мало би бути однозначно поіменне голосування. Тобто ми поіменне голосування проводиться шляхом підняття рук.
Озвучуємо, як це правильно мало би звучати. Давайте швидше. Прошу.
Ну, в принципі, воно би виглядало десь так. Голова лічильної комісії тимчасовий чи секретар, як вони напрацьовують, виходить до трибуни і у відповідному порядку зачитує прізвище.
Так.
Депутат е, не піднімає руку, а коли е, секретар лічильної комісії оголошує за, проти, утримався, він каже за, проти чи утримався.
Озвучує вголос.
Все.
Тобто не шляхом підняття рук, так, поіменне голосування проводиться шляхом озвучення. Ну, як ми так, старий варіант, кожного, кожного прізвища депутата, так? Кожного прізвища депутата. З наступним засвідченням результату голосування особистим підписом у відповідній колонці. То я, я далі вже не наголошую, але так десь вона мала би виглядати.
Але наступне мається на увазі в комісіях, наприклад, а не в сесійній залі.
Не розумію.
Розумієте? Наступним засвідченням в комісіях, коли депутат вже проводить свою роботу в комісіях, а не в сесійній залі.
Та як, та як, та як, як воно буде виглядати?
Тоді що?
Ну,
А тоді що означає?
це, це би мало бути, це би мало бути, ну,
Питання окремо
Зараз на сесії голосуємо, потім розходимося по комісіях і
скажімо так.
Але тоді,
розписуємо.
Ні, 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 ні.
тоді що, потім одна ходили підписи?
Тобто шлях, поіменне голосування проводиться шляхом озвучення кожного прізвища депутата з наступним засвідченням результату свого голосування особистим підписом у відповідній колонці протоколу лічильної комісії. Тобто це, це і після того розписався, однозначно.
Та ще ще розписатися.
Тобто мова йде про те,
Грубо кажучи, так само, як в нас було, тільки потім засвідчуємо підписом. Та й все.
так, тобто мова йде про те, що, що ніхто з вас по залу не буде бігати. До вас підійдуть із тим протоколом, ви проголосували, озвучили, озвучили результати голосування, після того до вас підійшли, ви розписалися напроти того. Е, тобто, тобто приймається така процедура.
Підтвердження. Нам бракне часу, нам бракне часу.
Прошу. Нема, нема на то ради, це не ми придумували. Е, наступне, я думаю, скажімо, вчора була, е, е, то так до слова, вчора була пропозиція, надійшла до нас пропозиція про електронне голосування, так, де одна, одна з, е, з фірм пропонує нам це зробити за сто тридцять дві тисячі гривень. За сто тридцять дві тисячі гривень. Тобто пультами, нам додадуть пульти, ми це будемо голосувати. Ну, зрозуміло, з виведенням на монітор. Прошу.
Крісло треба міняти на м'ясо.
Є, є такий варіант, є система Apple Vote, вона, в принципі, виходить десь п'ятдесят доларів на одного депутата.
Так, крісло треба міняти.
Ну, тобто можна порахувати.
Ми, ми до цього ще повернемося, давайте будемо будем це по, по, по ходу вдосконалювати. А поки що, поки що пропонується, пропонується внести зміни до регламенту, ті, які я зачитала. Ще раз. Рада приймає рішення відкритим поіменним голосуванням або таємним голосуванням. Поіменне голосування проводиться шляхом озвучення кожного прізвища депутата, результату свого голосування з наступним засвідченням, засвідченням е, голосування особистим підписом у відповідній колонці протоколу лічильної комісії. Кожна Районною радою.
Ще пропозиція є.
Прошу. Давайте. Я вже озвучила, що хочу на голосування ставити.
Це займе дуже багато часу, панове. Чим тридцять п'ять питань, ми більше будемо рахувати, чим будемо обговорювати. У мене є така пропозиція. Голова комісії виходить на трибуну. Хто за? Іван Петро Сидір за. Оголосив прізвище. Всі за? Так, за. Хто проти? Іван Петро Сидір проти. Так, проти. Значить, хто утримався? Всі утрималися. Назвав прізвище, все. Пустили листочок по залу, ми розписалися. Де наступне питання? І ми будемо голосувати.
Треба, треба.
Михайло Михайлович, так як ви кажете, так як ви кажете, але по алфавіту читає просто. За, проти, утримався.
Так.
Утримався. І все. І поїхали, давайте їдемо.
Що, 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 прізвище?
Давайте, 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 давайте я Так, прошу.
Ну, то то, то, то довго буде.
Зачитую, за- зачитує голова комісії. Кожен депутат каже за чи проти. І потім голова комісії, який вибраний, підписує своїм тим і все. А що тут, ну, то зараз тут різниця.
Ні.
Але рухом
Так
То, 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 все, то
прочитати.
воно робить.
все те саме. Єдине, що після того піде виконавчий апарат і поставити підпис. Це все те саме. Тобто я, значить, я, я це ставлю на голосування те, що я озвучила.
Ставте на голосування.
В кінці сесії
Я озвучила цю пропозицію, тому ставлю на голосування проект рішення в цілому.
В кінці сесії не збереш депутатів.
Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Озвучуємо по кількості. Добре, а тепер я буду просити голову лічильної комісії отримати протоколи, отримати протоколи по кожному питанню і коли ми будемо підходити голосувати за проект рішення в цілому, ставити це на голосування. Дякую. Наступне наше питання це е, про, про, депутатські, про депутатські запити. Про депутатські запити. Чи є в нас, чи є в нас протокол, протокол про депутатські запити? Ми мусимо взяти їх до уваги. Є, так? Прошу. Я думаю, що там, там нема процедури, там нема процедури, пропозицій ніяких, ми просто беремо їх до уваги, все.
Якщо е, зауваження, відповідно до закону про місцеве самоврядування і закону про статус депутата місцевої ради, якщо депутатські запити є проголосовані на сесії, відповідно під, е, підписує голова ради супровідний лист до тих депутатських запитів. Тобто не до уваги береться, а вже від імені сесії.
До розгляду, до розгляду беремо.
Від...
До розгляду.
Не до розгляду, Тетяна Іванівна. Ну давайте читайте закон.
Добре, давайте, Мирон Дмитрович.
Відповідно, якщо сесія проголосована, то є, не є вже запит, а заява. А то є депутатський запит
Мироне Дмитровичу, сформулюйте, будь ласка, проект рішення, за який маємо проголосувати.
Тетяна Іванівна, ви почитайте процедуру е, подання депутатських запитів.
Озвучте, будь ласка, проект рішення, за який маємо проголосувати зараз. Ми внесли у порядок денний сесії, Мироне Дмитровичу.
Що то коли все починає сесію закінчує, то годину будемо сидіти такої піску.
Чому починаєте? Михайло?
Ні, ну зачекаємо, давай будемо годину сидіти і слухати, що ти будеш говорити.
Так.
Є в нас, є в нас протокол про депутатський запит? Ми мусимо за нього проголосувати.
Став на голосування.
Так? Про депутатські запити озвучені Мироном Дмитровичем Пацаєм і Богданом Петровичем Липецьким.
Тетяна Іванівна, таке запитання. Дивіться, якщо спростити процедуру.
Як Богдан Липецький, це
То
Та вже не спрощує, вже
звернення.
клопотання було, то не, то не був депутатський запит.
проголосували.
Ні, озвучував запит. Богдан Петрович, звернення чи запит ви озвучували?
Ми ви,
Бо звернення ми не голосуємо, а запит ми голосуємо. Запит, так?
Тетяна Іванівна, дивіться, у мене зразу є зустрічна пропозиція. Дивіться, в нас є сорок депутатів. Щоб кожен раз не перечитувати сорок депутатів, ну бо не всі є в залі, може спочатку зробити перекличку депутатів, відзначити, яких нема, і просто їх не зачитувати фамілію кожен раз, щоб не було.
Ну, хтось може підійти.
Я скоро читаю, Микола.
Зачитувати все відсутні, та й все воно піде.
Скоро читаю. Читай скоро і все.
Не спрощуйте закон, бо він діє.
Все, тихо, тишина, поїхали.
Хто за те, щоб прийняти депутатські запити на питання, рішення в цілому, прошу проголосувати.
Вже ні, вже не так.
Ні.
Вже я зачитую фамілію, і потім кожен депутат.
<laughs> Озвучують.
Антонів Роман Олегович. Басараб Любов Іванівна.
Тільки прізвище.
Бараник Микола Михайлович. Бараняк Іван Іванович. Батючок Роман Михайлович. Бегей Ігор Петрович.
За, тільки прізвище.
Брошко.
За.
Волошин. Волощак. Вуйко. Габак. Гагалович. Гейник. Грабовенський. Губицький. Демкович. Дилин. Дмитришин. Кінаш. Коростенська. Кулик за. Курій. Лазірко. Липецький. Мартич. Нанівський. Відсутній. Панько. Пацай. Петрівський. Піхоцький. Пикус. Поляниця Микола. Пуджало.
Капар. Солтис. Терлецька. Турій. Цепенда. Цицик. Яворський. Тепер передає, ну, передаю протокол по залу для підписів, так?
Ні. Для початку треба оголосити, скільки за. Чи рішення прийнято?
Так, скільки за і підписати.
Чи рішення прийнято? Ні, за, ні, я думаю, запитати проти утримались. А то всі прочитали, в принципі.
Шановні депутати, я думаю, що зараз...
Ні, ну так я прочитав всі фамілії, вони би сказали.
Може, в кінці підпишуться? Ні, ні.
Хвилиночку.
Куди дінуться?
Треба оголосити,
Хвилин, хвилинку.
Хвилиночку.
скільки було за, би був результат.
Давайте, щоб не було, хлопці, щоб не було зараз десь якихось потім дискусій чи додаткових, щоб вони за собою втрату часу.
Хвильку.
Зараз члени комісії мають розписатися. Це вони засвідчать про те, що...
Мирно голосуємо.
Але підрахуйте спочатку.
Так, а пізніше вже... Тому що поіменне голосування вже відбулося, хлопці. Зараз має бути засвідчення підписів. А потім хто там написав, не написав, це вже процедура інша.
Неправильно. Ніякий підпис член комісії не може поставити, як нема підпису депутата. Як я можу підписати голий протокол?
Пане Богдан, ми доручили лічильній комісії.
Ні, правильно, але є
Це
Так, ні, ні, ні.
результат оголошення. Зараз результат оголошення. Є за, проходить рішення, не проходить, що так. А підписи будуть.
Оголошуйте, оголошуйте рішення, Микола Сергійович.
Е, за тридцять один депутат, не голосувало дев'ять. Е, проти утримались немає.
Все, рішення прийнято.
Дякую.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято, ви маєте ставити підписи.
Рі...
Ну і все передаю.
Та підписати маєте право, правильно.
Ріш... Рішення прийнято.
Треба підписати, так.
Зараз сам працівник виконавчого апарату. Юля, не шуми. Іде, іде по, по, поміж депутатами, акуратно то все попідписує, а ми так же озвучили результати голосування. А далі, а далі в кінці може, може лічильна комісія поставити підписи. Дякую, Микола Сергійович. Присідайте, будь ласка. Наступне питання. Про звіт діяльності комунального закладу Старосамбірської районної ради Старосамбірська центральна районна лікарня за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Шановна президія, шановні панове депутати, шановні присутні, звіт комунального закладу був представлений і затверджений в Департаменті охорони здоров'я. Звіт комунального закладу був розглянутий як публічний звіт на розширеній медичній раді в присутності представників ради і адміністрації. Звіт був опублікований в часописі «Голос Прикарпаття» і представлений постійній комісії для розгляду згідно чинного законодавства. Наступний просимо. Медичну допомогу на території району надають, надавали в п'ятнадцятому році, тому що звіт за п'ятнадцятий рік, надавали в п'ятнадцятому році три лікарні, чотирнадцять лікарських амбулаторій і вісімдесят ФАПів. Розміщення даних закладів як на даній проситься. Наступне. Штатні посади.
Лікарів по кадрах в нас сто вісімдесят чотири сімдесят п'ять сотих штати лікарів, укомплектований з лікарями на вісімдесят шість і шість десятих відсотка. Наступний, будь ласка. Лікарі пенсійного віку складають двадцять три відсотки закладів охорони здоров'я. Наступний, будь ласка. Кваліфікаційний рівень лікарів. Вища категорія – це є тридцять п'ять відсотків, перша категорія двадцять один відсоток, друга категорія сім відсотків лікарів, сертифікат молоді лікарі двадцять сім відсотків. Наступний, будь ласка. Демографічні показники. Я вважаю, що питання демографії має бути окремим питанням розгляду сесії районної ради, тому що е, демографія е, в районі є показником, показником привабливості району і розвитку району. В минулому році народжуваність складала дев'ять і шість десятих відсотка, смертність чотирнадцять і сім десятих відсотка. Таким чином, е, наступний, будь ласка, слайд. Природній, природній приріст складає мінус чотири і два десятих відсотка. Тобто в районі, в районі кожного року вимирає від двохсот дев'яноста дев'яти до трьохсот п'ятдесяти е, людей. Таким чином, наше населення району скорочується кожного року, ну, в середньому на одне середнє село. Вікова структура населення. Діти, е, дорослі складають сорок шість тисяч триста сорок вісім із сімдесяти восьми тисяч. Е, діти чотирнадцять тисяч дев'ятсот і людей пенсійного віку вісімнадцять тисяч шістсот. Таким чином, структура між пенсійним віком і дітьми є негативною до постаріння населення. Наступний, будь ласка. Це демографічні показники протягом останніх шести років. Згідно цих показників, розрив, розрив між смертністю і народжуваністю мінус чотири, чотири відсотки. Наступний, будь ласка. Структура загальної смерті представлена на, на даній прозірці, вона, вона е, є стабільною протягом останніх п'яти років і е, стабільною є і в межах області, і України. Наступний, але е, смертність в працездатному віці, в працездатному віці є. Е, наступний, будь ласка, е, слайд. Е, е, по статі є дуже тривожною. На е, п'ятнадцятому році, так, в п'ятнадцятому році із е, сто дев'яносто, е, із двохсот одного померлих сто сімдесят сім мужчини в працездатному році і двадцять чотири жінки. Тобто е, Тут з, з, з президії репліка, що жінки частіше хворіють, хто хворий, жінка помер чоловік. Я спеціально на цьому слайді е, е, акцентую увагу. Е, саме вимирання в працездатному віці мужчин є показником розвитку території. Причиною смертності в працездатному віці це є травми і отруєння, споживання сурогатів алкоголю, це соціальні питання. Абсолютно виключно соціальні питання. Я вважаю, що це питання має бути предметом окремого розгляду сесії районної ради. Наступне, будь ласка. Розвиток закладів мережі первинної медико-санітарної допомоги, який багато зараз приділяється уваги, в тому числі і розвитку, з розвитком місцевого самоврядування і об'єднаних громад. У нас на п'ятнадцятому році було чотирнадцять лікарських амбулаторій. Наступний, будь ласка. Загальна кількість штатний персонал є на даній прозірці. сімдесят відсотків населення району отримує допомогу за рахунок сімейних лікарів. Наступний, будь ласка. Якщо, якщо у восьмому році сорок чотири відсотки було, то зараз сімдесят один відсоток надається допомога за рахунок сімейної медицини.